Доброго дня. <clears throat> Сьогодні у нас 8 лютого. Фу, на дворі дубаріна. Я пішов позамітати бджоли. Цього разу вже тепер я так замітив, трошки менше бджоли паде. Може, там вже нема чому падати, але це таке. Ось. Тут на дні, як на дні, я знаю, десь кілограм 6. Максимум 6-7. Так, що нападло у нас? До цього часу у нас нападало одна тут на мішку. Так. І тут у мішку. Ось так. Ну, я би сказав, то десь є дві повних цих. Дві повних цих баки. Може, трошки більше. Може, 2,5. Два. Ну, десь два баки. Йдемо подивимося, як бджоли виглядають. Дуже багато бджолів вже не видно. Вони пішли до гори, або може вже їх і немає. Я взяв і відкрутив кришки. І зараз будемо разом дивитися. Я тільки їх відкрутив, але я ще не відкривав бджоли. Де моя стамеска? Ага. Так, щось там є. Ну, де світло? Корму дуже багато. Вони сидять знизу. Бджоли буквально є в цій вуличці, в цій, в цій і в цій. Але і трошки може є в цій. Але вони сидять знизу. Я б сказав, це є досить менша сім'я. Але я думаю, що вона повинна. О, я як бачу, воно не сфокусується, їх видно, вони там сидять знизу. Ну, що тут? Це такий маленький теж клубок. Це такий клубок. Не знаю. Тут їх знизу не видко. Зараз я ще кілька відкрию. Так, де що тут?
Тут такий клубок теж гарний, не є такий великий, але не забуваємо, що це є нуклеуси. Тут такий. Кормів багато, як бачимо, що там і корму, і корму. Оце такий більший. Дивимося тут зараз. Ось такий гарний клубок. Так, то не моє, то ми дивитися не будемо. Зараз десь перейдемо. Окей, що тут? Це теж трошки менший клубок. Це такий. А це маленький. Це, певно, з цього нічого не буде. Це таке. Це таке. Ну, я скажу як, бджоли ще є, але це таке. Деякі, от, наприклад, як ця, вони будуть голодні. Ще корму є багато, але не знаю. Треба чекати. Це останніх три відкриваємо. Ось такий гарний клубок. Ну, як на... Зразу подивимося, як виглядають однокорпусні.
Як бачимо, ще є корм ззаді є. Це трошки менший. Це цілий корпус. Відводки на нуклеуси, на шестирамочники я задоволений. Деякі менші, але знаю людей, що сім'ї такі вже є. От такі малі, що мало що бджоли лишилося. Так само в Америці говорять, та що не говорять, це правда. Дуже багато бджолів пропало. В середньому вже пропало 50%, але думаю, що напевно буде від 70 до 80% бджолів пропало в зимі чомусь. Це, напевно, буде таке саме, як в нас було 3 роки тому. Що також в Канаді пропало десь 60% бджолів. В деяких людей мало пропало, а у деяких пропало по 90%, по 80%. Ми втратили 80% були наших двокорпусних, тих, що на вулиці тоді того року. А от в середині шестирамочників втратили тільки 10%. Ось. Ну, цього року, як бачили в минулих відео, то на дворі поки що є там 1,6%, втратили 10 сімей, коротше 600. Тут, як бачимо, що всі живі. Проблеми з голодом я ще не бачу. То, що деякі трошки менші по якійсь причині. Але це таке. Ну, на тому дякую. Не забуваємо підписуватися на канал і до побачення.